На вашу думку, чи стало краще після прийняття відповідних законопроектів, от про які пані Ірина каже, що дійсно була така домовленість, але динаміка яка, на ваш погляд?
Я з ними не домовлявся, <laughs> але хотів би, щоб в першу чергу дотримувалися здорового глузду в цих всіх процесах. Ну, скажімо так, у мене є своя історія взаємин з представниками ТЦК тими же.
Вас теж
кримінальне провадження за заявою щодо перешкоджання депутатській діяльності розглядається в поліції, хоча сумніваюся, що в поліції достатньо буде волі розслідувати цю справу неупереджено, професійно і принципово. Це була історія, коли я за зверненнями громадян реагував на те, що людину з діагнозом шизоафективний розлад забрали без документів, оформили військовий квиток, написали, що придатний, тримали закритим, звісно, що да, Це в Чернівцях.
Це в якому регіоні? В Чернівцях, Це у вас там.
було, так. Але коли я пішов просто розібратися з цією справою, мене в порушення закону про статус народного депутата України навіть не пустили на територію, щоб зустрітися з цим і іншим громадянам, тому що там було ще звернення. І показував прямо на сайті Верховної Ради в законі показував норми, яких мало би не дотримуватися, і просив сказати, а які норми, яких законів дозволяють не виконувати це. Довелося викликати поліцію і так далі. Ви от представляли, що я з комітету молоді і спорту, до мене двічі навіть на пробіжках, я стараюся пропагувати рухову активність власним прикладом.
ТЦК?
Намагалися мене там, скажімо так, не знаю, які були дії далі, але вони не бігли за мною. Я просто казав, що я не підлягаю, пропонував під'їхати туди, де я зможу показати якісь документи, тому що я кажу, ну, на пробіжці я не бігаю з документами в руках. Тобто це все за межами здорового глузду. І коли, наприклад, ситуативно виходить бути поруч, коли назріває, скажімо, бусифікація, то я підходжу і ввічливо, наприклад, тим же поліцейським кажу: дивіться, якщо у вас є підстави затримати цю людину, оформляйте протокол затримання, я почекаю, і щоб все було законно. І в таких ситуаціях, але це ж рідко, коли збігається, що є нардеп поруч, то вони зрозуміло, що не мають підстав до цього, і людина вже йде або їде. Так? Але найголовніше, що мене турбує в цій ситуації, те, що у нас задача насправді ж підсилити армію. У нас є проблеми кадрові, і для цього процесу цієї бусифікації, заганяння погрозами і примусом людей в армію, він не лише не допомагає, а рівно навпаки, як казала пані Ірина, це така антиреклама, можна сказати, і Соломія, антиреклама взагалі служби в армії. Тобто це просто ганебно для держави, тому що виходить, що ми демонструємо світу, що у нас нібито немає сміливих патріотів, готових захищати вітчизну. Це не так. Їх треба шукати якісно і фахово.
Спочатку так не було. В 22-му році ми пам'ятаємо черги під ТЦК і так далі.